Після повернення з фронту військові стикаються з новими викликами вже у мирному житті. Адаптація до звичайного ритму, спілкування в родині, пошук роботи – усе це вимагає не лише часу, а й фахової психологічної підтримки. У Павлограді за цим можна звернутись до Центру соціально-психологічних послуг.
Взагалі наш центр займається соціально-психологічною адаптацією ветеранів російсько-української війни. І задача нашого центру – допомогти ветеранам інтегрувати свій, реінтегрувати свій бойовий досвід в теперішнє нове життя, да, для них вже мирне. Також наш центр займається соціально-психологічною допомогою для родин загиблих, для родин безвісти зниклих.
Не всі ветерани готові приходити до психолога. Саме тому більшу частину такої адаптації займає зустріч із однодумцями.
Наші військові щонеділі їздять у басейн, тобто вони повертають чутливість тіла, да, і до взагалі емоційних якихось складових, тобто тіло і емоції, вони ж дуже пов'язані. Тому басейни, їздять на природу, на усілякі ретрити, тобто вони повертають собі ось це відчуття життя. Не тільки сеанси, не тільки через психотерапію, не тільки через там якесь медикаментозне лікування за межами центру, а саме через просто адаптацію до спілкування.
Незважаючи на всі перешкоди, які постають перед ветеранами у мирному житті, вони їх долають та реінтегруються у суспільство.
Коли ветерани щойно прийшли, їм було дуже важко спілкуватися, дивитися в очі. Вони дуже важко відчували своє тіло, коли я, наприклад, питала, як ви цю емоцію відчуваєте в тілі. А потім з часом вони стають більш довірливі, вони починають спілкуватися, вони не уникають зорового контакту. І це помітно, і вони, ну, з їх слів, набагато краще себе відчувають.
Психологічна адаптація – це початок нового життя для тих, хто пройшов жахи війни. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.